Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні в нас задачка з дорожніми знаками. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, куди дозволяється продовжити рух водієві червоного автомобіля? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. 1. Лише прямо. 2. Прямо та ліворуч. 3. Лише ліворуч. 4. Ліворуч та у зворотньому напрямку. 5. Лише у зворотньому напрямку. Та 6. Прямо та у зворотньому напрямку. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки та ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше завдань я публікую у своєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Що ж, я сподіваюсь, ви зробили правильний вибір та тепер готові перейти до розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхав червоний автомобіль. Тут водієві пропонуються три варіанти для подальшого руху. На перехресті ми бачимо знаки, котрі і допоможуть нам вирішити, які з напрямків дозволяються, а які ні. Знак 2-3 головна дорога в цій ситуації нам не помічник. А от інші два ще й як нам допоможуть. Цими знаками є 3-1 рух заборонено та табличка 7-3-2 напрямок дії. Разом ці два знаки означають наступне. Забороняється рух ліворуч. Отак все просто. Добре, а розвернутися ці два знаки забороняють? І знову ж таки все максимально просто. Ця комбінація знаків забороняє повернути ліворуч, але не забороняє розворот. Тобто на даному перехресті у зображеній ситуації водієві червоного автомобіля дозволяється продовжити рух у двох напрямках – прямо та у зворотньому. Мої вітання усім, хто впорався з завданням та обрав варіант відповіді під номером 6. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.